Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добрий, це любимося з канатами сталевими буксирування штатними. Це з 113-ї взагалі, якщо я добре знаю. Можливо, навіть із БМП. Але в будь-якому випадку отакий формат тросів буксирування з моєї практики показує себе дуже погано, тому що тут найрізноманітніші фантастичні кути, заходи, авторські рішення, гачки, мангали. І у підсумку ці ковші не дають адекватно працювати. Тому я для нас замовляю. Нам на пільгових умовах роблять добродії. Замовляю, по-перше, з великими вухами. Таке вухо отакого розміру, велике вуха відносно цих, і без ковшів. Без ковшів. Так, воно ходить дещо менше, воно швидше, звісно, тут перетирається, але ти ними працюєш, ти ними. Заїхав, зачепився, прив'язав їх і поїхав. А отут танці з бубном, натовп людей, ламаєш, гнеш, кувалди, молотки, ломи. Це і весь сумний геморой. Майте на увазі, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.